Вітаю вас вже традиційно, щопонеділка ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, який він видався для вінницьких надзвичайників, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, гасіння пожеж та проведення інших заходів здійснено 240 виїздів, з яких 131 – це виїзди на пожежі та загоряння, 14 разів надходили хибні повідомлення на лінію 101. Надзвичайники здійснили 26 аварійно-рятувальних робіт. Піротехнічними розрахунками проведено 4 розмінування, знешкоджено 4 одиниці вибухонебезпечних предметів. Здійснено один виїзд на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу іншим службам 4 виїзди, населенню 5 разів. За тиждень зареєстровано 126 пожеж, з яких в екосистемах 72 на площі майже 54 гектара. Вогонь забрав життя однієї особи. На пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму 10,5 мільйона гривень. Вогнем знищено 8 споруд, вдалося врятувати 15 будівель та 4 одиниці автотракторної техніки. За тиждень на водних об'єктах області сталася одна подія, в результаті якої врятовано 2 особи. Надзвичайники Вінниччини звертаються до жителів та гостей області. Цінуйте своє життя та безпеку, дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, не залишайте за жодних обставин малолітніх дітей без нагляду. Наближаємо нашу перемогу разом.